Ветерани-веслувальники мають традицію: перші вихідні вересня усі на Наварію.
Вони зустрічаються, спілкуються між собою, згадують ці часи, коли вони були спортсменами, виступали на різних змаганнях. Взагалі кажуть, що колишнім спортсменом неможливо бути.
Усі учасники давно завершили професійну кар'єру, але це не привід сушити весла.
Кожен рік їздив на якісь чемпіонати світу, чемпіонати Європи по ветеранах. Цього року були в Італії, в Турині на всесвітніх іграх ветеранів, які проходять раз в чотири роки.
Технічно досвідчені спортсмени готові навіть краще, ніж молоді атлети.
Вже ветерани гребуть, кажуть, краще зараз гребуть, ніж в молодості. Вже є якийсь досвід, ну то вже душевний такий стан. То, то, то не є, щоб щось доказати, щось, це собі в першу чергу, душевно.
Коли четвірки завершили змагання, організатори подарували глядачам унікальні змагання сімейних двійок та міксів.
Якщо ти добре знаєш і спілкуєшся з ним, мається на увазі з півслова розумієш його на суші, звичайно, що на воді це так само допомагає.
А на сам кінець на озеро спустили місцеву гордість – величезну двадцятимісну байдарку. Розігнати її справа не з легких. Тут однієї сили замало, знадобиться і командна робота. А наприкінці місяця львівські ветерани вирушать до Ковеля на чемпіонат України.